Для свега, бо тут стікери з котиками. Займайтесь йогою, і ви будете щасливі. Вау! Very cutie.
Тако. Ну, добре, зараз мед додає. Конкретно.
Всім привіт! Я збираюсь на англійську. Нарешті я сьогодні вийду з дому кудись, тому що я сиділа вдома 2 дні, бо була просто жахлива погода, нікуди не хотілося виходити. Сьогодні, до речі, теж 1 градус, який відчувається як мінус 10. Тому мені доведеться знову діставати свою шубу. Я вже сподівалася, цього не станеться, воно мені вже надоїло. Ще й в шапці просто. Я дуже не хочу шапку вдягати, але я не хочу мерзнути ще більше. Вчора я монтувала влог попередній, і я його не могла зберегти два рази. У мене це вийшло лише на третій раз, тому що мені не вистачало пам'яті. У мене, до речі, 256 гігабайтів, які були заповнені. Тому що я ніколи не чищу галерею, ну, я не знаю. Я її чищу тільки тоді, коли в мене вже немає пам'яті, щоб щось зняти. Я думаю, я така не одна. Дуже рада, що я його все ж таки виклала, і ви мені писали навіть коментарі. Блін, це так насправді приємно, коли незнайомі люди пишуть коментарі. Тоді хочеться прям знімати щось, є натхнення. Бо є такі влоги там, де взагалі <laughs> немає коментарів, і знаєте, наступний раз вже таки думаєш, блін, а може я, ну, типу, нафіг ці влоги. Взагалі я починала знімати на YouTube, тому що я хотіла зняти влог зі свого дня народження. Ну, типу, щоб були спогади. Потім мені сподобалось знімати, а в мене не такі уж прям цікаві дні, щоб ці влоги були моїми якимись спогадами. Тому зараз я вже просто знімаю, не знаю, по-перше, тому що я привикла. Я реально з середини жовтня я знімаю кожен тиждень, майже кожен день. І я тільки один тиждень недавно пропустила, тому що от взагалі не було натхнення, ніхто не лайкає ті відео, які ти робиш по 3 години, знімаєш щось. Але потім я зрозуміла, що мені все одно подобається знімати, навіть якщо мені не пишуть, а коли щось пишуть, то це взагалі ще приємніше в 50 разів. Ось, дякую, що ви мені пишете коментарі і лайкаєте мої відео. Взагалі, за останній час в мене дуже змінилось вподобання, і я впевнена, що не в одної в мене на, ну, типу, вподобання, на яких людей бути підписаними, який контент дивитись. Мені здається, зараз естетик якийсь контент. Людям вже таке не дуже подобається дивитись, це скучно. Зараз людям подобається дивитись на людей, а не на блогерів. Я це теж по собі замітила, що мені подобається дивитись влоги просто якихось, ну, типу, людей, таких як я, які Просто показую свої самі звичайні дні. Це реально дуже цікаво. І от саме, щоб вони щось говорили, не тільки знімали якісь кадри гарні і під музику. Я, до речі, вчора ще дивилась астрологічний прогноз. Мені подобається дуже один YouTube канал. Я вам прикріплю фото. Цей хлопець дуже, ну, він такий приємний, я не знаю. Він не прям схожий на якихось всіх інших людей. В ньому є якась індивідуальність, тому мені подобається його дивитись. І він там розказував, що зараз якось світ наш змінюється. Тобто ми привикли створювати таку картинку, якої, по суті, в нас в житті не існує. Це за цих блогерів всяких. І це буде змінюватись у всьому. Уже в нас така нова ера, можна сказати. І не знаю, я по собі це прям помічаю. Напишіть, чи у вас змінились ваші вподобання в контенті. Але мені в інстаграм от прям хочеться виставляти якісь тільки гарні кадри, відео, фото. Не знаю, дуже люблю Ютуб через те, що тут прям можна говорити все, що ти хочеш, в необмежених кількостях, скажімо так. І тут буде якийсь відклик від людей, на відміну від Інстаграма, тому що там, я не знаю, чому так. В Інстаграмі якісь люди, ну, їм шкода проявляти якусь активність, писати коментарі і ставити лайки. Я це замічаю не тільки по своїм публікаціям, а й по публікаціям інших людей. Раніше в Інстаграмі було якось приємніше знаходитись, скажімо так, і туди створювати якийсь контент. Все, я пішла вдягатись, в мене є десь 20 хвилин, щоб придумати, в чому піти. Ну, варіантів у мене не так багато, я піду в шубі своїй, в шапці, в ботинках і якісь штани хіба що можу підібрати. Такий от аутфіт, тут все велике, сумка, шуба, штани і мені плюс 15 кілограм, напевно. І дивіться, я вперше за рік, як в мене цей телефон, я вирішила походити трошки з чехлом. Не через те, що він в мене падав, билась камера, ну, захисне скло на камері, він весь поцарапаний через штатив, бо я його знімаю, вдягаю, а просто для свега, бо тут стікери з котиками. І я зробила таку міні, це важко назвати перестановкою, просто в мене тепер тут штатив, тут були оці два вазони, а штатив стояв там. Все. І ще я своїй вчительці несу книжку. Вона мене запитувала про неї, типу, як мої враження від прочитання. Це взагалі моя найулюбленіша книжка. Я її дуже обожнюю. І я сказала, що можу її принести, почитати. Йога – це топ. Будь ласка, займайтесь йогою, і ви будете щасливі. Якщо не вірите мені, ну, перевірте реально. І, звичайно, я беру рукавиці, бо в мене буде ситуація ще гірша за це. Таке от. Дивимось.
<gasps> Вау! Oh my God! Що це таке? Воно таке прикольне, правда?
Ага.
Ладно, давайте подивимося, як воно буде в зібраному вигляді. Я зараз не дуже розумію, що це таке. Вау!
Які там ще є, тут немає.
Це дуже класно, прям це дуже класно. Дивіться.
Угу.
Це імба прям. Немає більше. Вау. Мені кажеться, це сама класна іграшка, яка могла мені попастись тут.
Та воно так не розтекається. Ага.
Вау.
Все.
Дякую. Дивіться, яку мені Денис купив тарілочку. Вау! Very cute. Я купила вішалки собі. Я нарешті знайшла такі, як в мене висять на рейлі. В мене вони іменно отакі от. Як цей матеріал називається, я забула.
Бархат. Велюр.
Велюрові, да, напевно, велюрові. Ні, велюр не такий, це бархат. Але, можливо, українською буде не так.
Велюр і бархат.
Ми прийшли в наш favorite спотік їсти рол.
Favorite спотик.
В мене з тунцем. Блін, вони правда дуже смачні. А в Дениса... Я забула, що в тебе. З тунцем теж?
Да. Що їмо?
Так пахне, скажи.
Угу.
Ми вирішили прийти на десертик і залишитись тут грати карти, бо на вулиці дуже холодно. Буду пити такий м'ятний чайочок і моті з кокосом. Я ніколи не пробувала. Горішок, вишня, шоколад. О, біріл, фоткаємось. У Дениса тут трошечки фотосесія, я вам прикріплю його секонд. Якщо переходьте, підписуйтесь. Самий класний секонд в Хмельницькому.
Тако прикольно буде?
Так. Дуже, це прям дуже класно, що на цьому стульчику. Гарно. Ти його пробував?
Ні, з кокосом ні разу.
Чекай, мені здається, що його раніше тут не було навіть.
Щас чекаю, виставлю тоді.
Ложкою така собі ідея. Але я боюсь іти мити руки, бо в мене вони вже, ну, їм капець реально. Дуже смачно. Тут така от якась начиночка. Ну, це сир, а тут не видно цієї кокосової, вона біла. Як баунті. Oh my God. Воно дуже смачне. Дивіться, кафи. Ой, не треба ще раз. <laughs> Кафи за 14 гривень. Боже, ну я в шоці з цін.
В ролі цілий час посиділи.
<laughs> На вулиці холодно. І оце я дуже хотіла, спонжики для пудри. Ой. Sorry. У мене тут не вистачає 5 вішалок взагалі-то, щоб вони були вже всі ось ці однакові. Але я купила тільки 4. Там інші були якісь затерті, і я вирішила, що я не хочу купляти нові вішалки затерті. Повішую в шафу цей піджак. Я все одно не буду зараз в ньому ходити, поки я його не занесу в ательє, щоб мені підшили його по довжині, бо він дуже довгий. Хоча я ходила в ньому так, але мені зараз взагалі не подобається це.
Коли піджак собі чи що?
Ні, це я його зняла.
Капець, я в шоці.
То що?
Що вони сині. От я вішаю. І ці прям ці сині, а ці не сині.
Що там, синулька?
Я думаю, видно. Ну, вже що є, то є. Така підстава, звісно. Міняємо. Окей. Хочу ще протестувати цю закладочку. Вона дуже гарна, але я вже подумала, що вона може бути трошки товста. Я думаю, клас. Це, що мені попалось в кіндері, мені здається, як закладка, вона так собі буде. Це прям якась така прищепка для якихось листків. Мені все одно вона подобається. В якомусь із влогів я купила це взуття, яке мені дуже сподобалось, бо воно незвичне, але воно мені не підійшло по розміру. І я сказала, що хочу його продати на eBay. І я його продала на eBay. Це просто клас. Ну, я, правда, з них не прям багато зароблю, тому що там вийде доставка ще так нормально, за яку я маю заплатити. Чи може в шопер спочатку? Ну, я покладу краще в шопер, а тоді вже в сумку. Мені цікаво, скільки вийде все ж таки доставка, бо вони будуть їхати в Америку. Ми їх відправимо з Денисом і підемо грати в більярд. Щось ми давно не були. Не дуже хотілося, коли була хороша погода, хотілося гуляти. А сьогодні знову, ну там вже 4 градуси, здається, тому я йду без шапки. Я вийшла на вулицю, то без шапки там, в принципі, нормально. Чому, коли я всю зиму ходила в шапці і весною вирішила вийти без шапки, бо було сонце на вулиці, почався сніг. Swag. <laughs> Чекай, як ви думаєте, наскільки це Денис продав цю сумку?
Жалко, конечно, відправляти.
Чесно, я в шоці просто.
Жалко, конечно, відправляти, але
За $300 це адекватно вообще таке купляти беушне?
що вона нова стоїть 300 євро.
Да, я з грязною головою такий.
Сфоткаю. Ні, бо ти мою кепку забрав.
Леймік. Ми вже тут 25 хвилин на Укрпошті. Що?
Пу-пу-пу.
Слабкі годинники вже пару днів. Хоч би в цей час чуть-чуть його коснутися. Вже полетів туди. Третій. Я закатив. I'm you can ever, and I there. Кепка стала краще сидіти на мені.
Це після того, як я її поносила просто. Денис мене виграв.
Такий дядько Денис виграв Даша. Нормально, кстати, пограли. Якби Даша слухалась мене, вона б не виграла би десь час назад приблизно. Ми час назад би знімали вже цей. Пісі
9 квітня. <laughs> Окей. А я йду готувати сніданок. Ми вчора знайшли такий лавашик, тако малесенький. І я хочу щось з цим зробити. Я зроблю з сиром, з помідоркою і з куркою, і з вершковим сиром. І айсберг, але його не буду класти всередину. Я вам 5 хвилин тому показувала, що на вулиці йде сніг, а зараз там уже світить сонце. Так само, як було вчора, що я вийшла без шапки і потім йшла 20 хвилин під снігом. Тепер це відправляється в гриль. Я сподіваюся, що воно не витече, ці помідори і сир, але я в цьому сумніваюся. Я додала на айсберг ще трошки бальзамічного соусу, мені щось він так подобається останнім часом. І такі от. До речі, нічого не витекло. Я сьогодні весь день вдома, тому хочу поприбирати на цій прекрасній поличці. Ось ці от дві полички, це в мене речі, які на продажі. <laughs> Ну, це, якщо що, не все, в мене ще верхній одяг. І в мене тут якийсь стався безлад. Добре, що тут хоч він не стався. Тут просто речі, які треба ще пофоткати, або сумки в мене тут ще, і штани. Ось, буду продавати, до речі, ці штани свої, я думаю, завтра їх пофоткаю. Просто вам покажу до після. Перевірка.
Все. Approved. Такий от результатик. До речі, я це поскладала прямо за 15 хвилин. Сьогодні до мене має прийти Денис, і ми будемо готувати лапшу з креветками. Але поки що я зараз буду фоткати оці от 4 речі і кепочку на продаж. Оце взагалі дуже класно, але мені не дуже подобається її колір. Якби вона була чорна, я би її ні за що не продала. А це мої джинсики, які раніше були улюбленими, але зараз вони мені надоїли і не дуже подобається крой. Мені хотілося б, щоб вони були або вже ширші, або вужчі. Креветочки. І тепер йдемо за соусом і...
Вермішелью.
Чекай, що ми... Як воно називається? Я забула.
Нічого.
Такий от наборчик получився на 363 гривні. У нас є така от відкривашка з Неаполя.
Може, я хотів з цього попити.
Це папа, ну, звісно, ти цього не будеш пити. Давай, рецепт.
Бутерброд не роби.
Йо, мать. Що бутерброди подавай? Може, ти хочеш по
Ні, бутерброд.
з сиром?
Да.
З маслом?
Да. З кубасом.
Хорошо. Готуємо Денису бутерброд на такому от хлібі мультизерновому.
Якісь волоси в роті.
Жалко. Так, її спочатку треба почистити. Оцим от.
А чого це в мене ножичком? Ножичком воно буде удобніше просто так.
Так цим швидше набагато.
А куди, в мусорку?
Ну да. Ні, можеш в рот.
Все, тако? Норм? Дякую за бутика мені.
Будь ласка.
<laughs> Такі тарілочки міні. Прикольно.
Відкрий рецепт. Так, зараз ми будемо варити брокколі спершу. Так. Тепер чайничок ставимо і будемо заливати креветочки окропом. І Денис буде їх чистити. В мене дуже печуть руки від креветок. Дуже. Я не знаю чого.
Засипати креветки сюди?
Угу.
Опа. А відрізати ні? А ми їх жарити будемо?
Варити. Ну, а потім все обжарювати.
Ми Лакі сьогодні не могли весь ранок дати таблетку від глистів, вона не хотіла її їсти. Вансік з'їв зразу за 30 секунд. Лакі ми, ну, вона її десь ми 2 години готували. І ми казали Лакі, що вкусняшка. Вансік дивиться, що Лакі ми даємо вкусняшки, сам в шокі, що йому ніхто нічого не дає, а Лакі дають. І вона ще й не хоче їсти, а йому не можна допомогти. Все. Хватить.
Добре, командир. Командирка.
Лакі. Не йди дай Лакі.
Лакі, на. Не хоче.
Добре.
Манську дати?
Добре.
А!
Вансік все хоче. Можливо, їй треба тоньшу, не знаю. Отак от. Може, я зараз ще тоньше попробую порізати.
Давай.
Огірки Денис не їсть. З огірками вийшло би на 50 гривень дешевше. Ми будемо з брокколі, в нас люкс лапша буде.
Є.
Топ, топ, топ. Цибуля є, це дуже класно. Це неймовірно класно. Таку от одну цибулинку. Так, в мене вже хоч потім пам'ять не закінчилась. Ні. І в цей пакетик честь. От сюди. Сміттячко. Ти зараз скажеш просто, що вони тобі гарячі. Я думаю, тобі вони будуть гарячі ще зараз трошки. Ну, спочатку голову треба відірвати. Піди помий руки, ти ж їх трогав, гладив. Та я одну хочу спробувати.
Та вон лежить.
Ну, я хочу, щоб ти мені почистив. Закипіла вода, значить закидаємо брокколі. Вони такі трошки ще недоготовлені, то вони якраз коли ми будемо обжарювати, доготуються.
Свій треба контролювати ходити.
Обов'язково. Покажу вам таке брокколі зелененьке. Мені так подобаються ці кастрюльки, тут оцей шрифт модний. Такий от тут у нас вайбік.
Ой, жаль, жаль.
Ой, воно ж не нагрілося. Ну, вже ладно. Вже буде так, значить.
Додали соєвий соус. Зараз ще мед будемо додавати. Тако. Ну Даша зараз мед додає. Конкретно.
Прям сюди в соєвий соус просто треба овочі.
Да.
Якось дивно. Так, овочі. Цибулю, здається, потім уже після фунчози. Додаємо морковочку.
Ну вони ж вже готові, типу. Мені здається, можна отак от 3 хвилини. І сюди вже потім зразу фунчоза йде, да, і креветки.
Да. А що воно навіть нічого не булькає, там не жариться?
<laughs> Я не знаю, може, трошки більше зроблю. Ну вони вже готові, а моркву, ну, моркву, напевно, треба було реально натерти. Ну ладно. Так теж смачно, давай попробуємо. Ой, вона така тверда.
Нам завтра буде готуватися.
Ну, нічого страшного. Отак от, значить.
Накрий кришкою.
Там не треба по рецепту.
Ну, щоб морква трошки дійшла. Стала м'якшою.
Ой, яке брокколі смачне.
Угу.
<laughs> Вона зараз так шляпнеться, як цей якийсь блінчик. Блін! А що з нею? А, ні, нормально. Нормально. <laughs> Все, розберемося. Все пофіксим. Ой, а їй капець багато, Денис.
<laughs> Реально.
Дивись, що це? А які? А, то вже давай сюди теріякі зараз і креветки.
І соєвий соус треба.
Угу. Ой. Відкрив. Я не дуже хочу, ну прям багато, бо він такий сладкий, невкусний. А воду не треба сюди?
Наверно, ні. Там вона не показувала, що воду треба. А креветки ще треба засипати.
Та зараз трошки. Давай. Ну, виглядає якби гарно. Давай я візьму палички. І зараз.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Ти з'їш?
Да.
За трьох з'їш?
Ні.
Диви, скільки тут. А! Що тут улетіло вже?
Креветка. Я їм її? Чекай назад.
Не знаю, їж. Кинув взяв. Окей. Як вам такий оператор, ребят? Як вам така зйомка екстремальна? Вау. Таке я всю цей пересипала.
Я знімаю тебе просто.
Я думаю, це останній крок буде.
Що <laughs> це за дзвони?
<laughs> Це от цей вінчик. Ой, не вінчик, а що з нею робити?
Що це за...
Її так важко мішати.
Це ми в церкві готуємо, якщо що.
Та о, зараз буду насипати. Таке одне вийшло. Там ще десь, напевно, так само, от приблизно десь третина з цього, там ще залишилось. Але дивіться, як воно ну, гарно ж.
Ну цього пацана.
Гарно, реально.
Тепер я це в сторіс сфоткаю. Подивіться, скільки Даша мені чуть-чуть насипала і скільки собі.
Це в Дениса вже другий заход. А я оце от. Я ж навіть половину не встигла з'їсти. Я щось дуже. Я так давно не їла фунчозу, мені настільки захотілося. Я думала, що вона не настільки ситна, бо вона якось така, не знаю, прозора, така легенька, тоненька.
Ну, вийшло, до речі, дуже смачно.
Впоралися із завданнями, тож готові.
Провели Дениса трошечки. Йдемо додому. Оп. Перший. Не пий цю воду, Вансік і Лакі. Йдемо витирати. Ой, який молодець. Показую, що Денис відправляє сьогодні. Я нічого не відправляю. А це точно юбка, може, це плаття?
Це юбка.
Ну, мені здається, що це плаття.
Ні, я думаю, це
А як воно має бути? Просто типу посюди?
Да.
Клас. Це не цікаво. Такий у мене аутфіт сьогодні. В Сільпо вже появилась Кока-Кола з іменами. А це що тут всі Михайло? Христина,
Тут.
Тетяна.
Ці без імені.
І от таке от молочко знайшли Баріста Альмонд. Я не пробувала баріста, воно просто на соєвій основі, а інші вони на кокосовій. От, я дуже хотіла на соєвій. Буду так з такого матчу робити. Точніше, не з такого, а на такому. Таке от передбачення. Я сподіваюся, коли ви мої влоги дивитесь, у вас трошечки мінімальна усмішка є. В Аврорі такі класні зубні щітки є. А дивіться, що може таку взяти? Тут чомусь написано, що вона дитяча, думаю, що вона дуже м'якесенька не була. Остання.
Лайк.
Така мила. Або такі дві. Ну, ці теж мені дуже подобаються.
А от редагувати публікацію.
Круасанчик.
І
Робимо з Денисом тікток йому.
се Hand. Секонд Україна. Хай це ми будемо цуками.
Оцінім. Дуже модно. 10 з 10. Я вже приїхала додому, буду закінчувати цей влог і завтра буду знімати новий. Я думаю, він буде починатись з того, як я буду готувати матчу на цьому молоці. Я це ще не пробувала, мені здається, буде класно. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Ставте лайк на цей влог, пишіть коментар. І все. До нових зустрічей!